Двері відкриті, слухайте, сюди на пристройку. Іди, бистро. Чекайте. Забігли, слухайте, в віранду. От питається, нащо? Тільки ж закриті були, сиділи. Ні, ще їм щось не йметься. Ця мала, її взагалі, не знаю, тут показує свої правила, скаче на ній, залазить наверх. Я не знаю, Дора все їй дозволяє. От така вона добра собака. Я б не дозволяла, щоб мені на голову лізли. До речі, сьогодні Мелінда і троє дівчат. О, бачите, де пісяє. <laughs> Троє дівчат їдуть на стерилізацію. Дуже вдячна буду вам за допомогу чотирьом цуцикам. Ну, звиняйте. <laughs> Іди сюди, Мелінда. Іди покажись, яка ти здорова ж дівка. Щось теж пішла вона тут у всіх туалет, а потім мені збирай тут все. <laughs> Іди сюди, Мелінда. Біжить, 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 мішає Дорі. Дора, все зробила? Молодець. Отак, отак, отак. І круги наматують один за одним. До мене мають діло. Ось, бачите, нащо ти мене пачкаєш? Зараз прийде ветеринар, треба в нормальному вигляді бути, бо по городу ходити. Е, будка стоїть досі у мене, бо сьогодні ми маємо забирати. Думала, залізла, ні. Е, забирати цю собачку, не знаю навіть, як звати, Дора, не заважай. На стерилізацію і буду дивитися на умови. Якщо реально вона живе в той буді, що на фотку, то, звісно, цю будку ми, ми і завтра... Ну, дивіться, що робить. Я не буду з тобою гратися. Киш. Завтра завеземо. Понімаєте? Ні, ну нормально. Ні, ну нормально, в тебе є подруга, іди грайся. Чого ти до мене пристаєш? Дай мені познімати відео. Ох, ти жопа. А, а ця кричить, рівнує, чуєте, що вона зі мною грає. Таке противне росте, ну. Таке, знаєте, характерна, характерна дівка ця Мелінда. Дора, ну не лізь, ти тяжело. двадцять два кілограма оця туша важить. А мала? Ну, як мала? шість триста. Уявляєте? Фу, Дора. шість триста в чотири місяці. Оце то да. А мені казали, буде маленька собачка. Дора, фу! Це скаче все. Вона її достає, ця тікає. Бутилки попадали. Так ідіть звідси. Там ж куча є місця, ідіть грайтеся. Ні, треба біля мене отут. Ще за ноги мені сховаються і кусають одне одне, і мене. Перемє. Чуєте, що робить? Злюка, злюка бобер. То якщо е, там погані умови, ну, будка ця, якщо дійсно та, що на фото ми бачили, то я, звісно, завезу їй цю. Е, будка велика, я тако дивлюсь на неї, даже, я думаю, що тут дві собаки таких, як та, що на фото помістяться. Ні, ну це хорошо. Якщо є нормальна будка, я її залишаю, бо буде кому, повірте. Хочу там на одній Загорожені території поставити на всякий випадок. Бувають нові такі, знаєте, собаки. Прикривати їх уже, ну, так в приміщенні нема де, це просто капути. Ну, щоб ви розуміли, п'ять. Це постійні собаки. Ви знаєте, Дора, Мелінда, Руді, Менді, Кенді. Лише у нас Кенді їде в сім'ю, її чекають. А Руді вже не їде. Обставини в жінки помінялись. І чотири собаки лишаються незрозуміло на який період. Ну і троє цуциків терміново на віддачу, бо лишати їх нема де і нема потреби. Поки вони маленькі, сьогодні стерилізуємо. І завтра я вже першу, надіюсь, повезу в сім'ю. Бо це не смішно. Вони кричать, вони хочуть бігати. Давай, Дора, давай, може ти там будеш жити? Це оце бутилки порозкидали мені. Що роблять? Треба води набрати, бо води ж тут немає. І треба їм, думаю, сьогодні попрошу ветеринара, вона мені бусику зараз наберу, підвезе сюди, бо будемо забирати звідси тварин. І хай собі буде трошки більше води. Що, Дора, не подобається? До речі, така для Дори, якби з комфортом, щоб вона могла жити. І отам роблять шкоду. <gasps> Я ж зараз жопу тобі наб'ю. А ну пішла звідси, хто шкоду мені тут робить? Такі шкодні, це капут. Так що дуже буду вам вдячна за підтримку стерилізації. І ще шість собак сьогодні віддаю. Віддаю три, три кота, одну мою кішечку Пушка і нову підкидиша, якщо її мені принесуть. Три. Дві бабушкиних кіцьки. Ну, це все я плачу, я маю на увазі. Ну, тобто, нормально так. А на рахунку там дві, щось таке. Ось так то, дівчата. Кажуть вам пока-пока.